Вітаю всіх. Вітаю, подобайки поставили. Поставили подобайки всі быстренько, швиденько все. Все поставили вже. Ну. Да. Двоє з двох. Э, Короче. Так, сейчас посилання кину на Twitch. Ну, наверное, чтобы подписалась я еще, еще на Twitch, потому что на Twitch там тоже там такая информация, там я тоже там я эфиры бывает провожу. И так. Так. Запас. Ну, щоб мій код не просматривали, щоб мій email не подсматривали, то я з телефончика я воз- зайду, потому що ж, якщо зайду, то моєму аккаунту може бути кирдик. Так що. Так, сейчас зайду. Ничего.
Так, вже вісім. Так, железний вісім, мені вже чотири. Підписалися, подобайки поставили всі. Швиденько поставили все. Треба ж нам подобайок багато. Ну, а ти граєш в Roblox? Да, граю. Школьними друзями. Ну, школьними друзями інколи граю, але ну, з підписниками більше. Ані, вітаю, привіт. Ну, привіт, Стьопа. Подобайки всі поставили. Подобайки всі понаставляли. Ну, привіт, гру кальмара. Та ні, може і не в кальмара. Може не в кальмара, може в якусь іншу гру. Ну, стоять. Стоять сейчас на Twitch. Попробую як мені посилання кинуть. Ну, конечно, напиши никнейм. Кстати, сейчас я кину расписание. Так. Трансляция, модерация. Тут есть аналитика, обзоры. Так, ну тут куча багато, тут куча всего есть. Дуже багато тут всього есть. Так. Ну, вернуться канал. Фоловерів. Скільки у нас фоловерів? У нас вообще фоловерів немає. Да, у нас нульовий просто аккаунт. Так. Ладно, Twitch. Я вам сам кину. О, давай в Майнкрафт. Майнкрафт, ну, у мене тільки отдельний у мене є канал, у мене ж отдельні канали, так що, ну, що я тут не могу як поделать. Э, так. О, бачите, Go в Roblox. Бачите? Мгм. М.
Підпишитесь на Twitch. Е, Підпишитесь на Twitch. Так. Так. О, всі це так пишуть. Йокарний ти чебурек. Йокарний ти чебурек. Ну я щас попробую щас закину посилання на цей Twitch, потому що я тут теж не можу ніяк розібратися, як його тут кинуть. Так, кстати, підпишіться, будь ласка. Підпишіться, будь ласка, та подобайки поставте. Я поки, поки відправляю посилання на Twitch, попробую як-небудь його кинути. Ну, пробую щас. Я даже сам не знаю, як на цей. Ладно. Так, сейчас все виставляю і. І все. І все. І йдемо грати в Roblox, потому що. Думаю, що.
Все. Начинаем все. Мультихайп бомба, честно говоря. А хто за мультихайп? Мульті... Я вообще не хайпаюсь, так що це не до мене питання. Так що стріки на одинадцять я не хайпаюсь. А не хайпаюсь, якщо що, між прочим. А до чого там до кого там прям не делаю, я ж не хайпаюсь. А, это такой аниматор, все. Ну, якщо що, я не хайпаюсь. Якщо що, якщо хочеш, можеш підписатися на мій канал та подобайку поставити. Можеш подобайку поставити, тому спасибо за підписку, дякую за підписку. Кстати, і голосування ти поставив, що ти там, пос- там подобайку та поставив, там вже ще голосування, там треба щось ставити. Ну от. Надо ж там ще голосування ставити. Все. О, подобайка прийшла. Став лайки, підписуйся. Підписався. Ладно, все. Не будемо час гаять. Так десять минут сидимо. Що? А вже коли десять хвилин сидимо і все. О, все, заходять уже, все. Знають уже, заходять уже. Заходять. Ты тоже бомба, честно говоря. Дякую, що. Кстати, у мене ще є Т Г канал, у мене ще також у мене є, або Viber канал. Якщо у тебе є Viber або, к- або теле- Т Г-шка, то ти можеш підписатися і зайти в чат туди, то можеш ти підписатися в Т Г канал, в принципі, там в описі під цим прямою трансляцією там є посилання, можеш туди зайти. Там сімнадцять людей. Тоді було двадцять, зараз сімнадцять людей. Ну, я навіть не знаю. Хочеться добити туди тридцять, уже двадцять уже туди добити. Я удалил Т Г. Удалил Т Г, жалко. Но якщо тебе Viber є, то подпиши, пожалуйста, на Viber. Ну, якщо не получится, не получится. Ну, можешь и обратно скачать э, те- ТГшку, що можу проти. Можешь и обратно скачать. Кстати, скачеш, обов'язково скачеш і туди зайдеш в мій Т Г канал, якщо у тебе немає ТГшки. Ну, якщо у тебе є аккаунт Т Г, але ти його удалив, то можеш його заново можеш установити, там, там є ж.
Ладно, все, не будемо часу гаяти. Що це у нас тут добавили? дев'яносто дев'ять ночей in the Forest. А що це тут добавили, не знаю, що це. Рибу якусь не добавили. Капець. Додають багато всякого. Тепер Girl два U A, привіт. Подобайку постав на цей стрім. О. О. Все. Так, ну, что-то тут. Чё, офлайн? Стійте. Хорошо, стоим. Кстати, кто еще название там еще написал, поставьте себе за плюсик. Так, поставьте. Кто це не сделал, то не поставьте. Я просто тратила робукси. Що, завтра я теж буду робукси тратити, між прочим. Якщо що, у мене вже буде не такий, як раніше, скін. Е, у мене буде не такий, як раніше, скін. Е, обличчя в мене буде не таке, прям як раніше, воно в мене буде. Воно в мене буде отаке, от, як у мене щас. Воно в мене отаке буде. Няшне. М, І очки в мене теж прибавляться, і волоси в мене теж прибавляться, одежа там все там, гі- гір там буде все таке саме буде, але, але лице там буде все інше. Може, я попробую поработати щось з графіки, може попробую, може форму, може зміню якусь. Потому що я ж, потому що я ж тим, е, я ж той скін, короче, я його зробив на одну тисячу, я його зробив, і той скін. Якщо що, він в мене поки він в мене в архіві в мене лежить. Я им поки не пользуюсь цим скином, потому, ну, потому что сейчас літо, куда, куда я сейчас пользуюсь цим скином? Куда я сейчас пользуюсь? Никуда. Все, двоє.
Так, шість людей. Подобайку поставте, хто ще не поставив. Та підпишіться, пожалуйста, хто ще цього всього не зробив. О, десять людей. Подобайки поставили та підписалися, швиденько це все зробили і це все швиденько зробили, тому що нам надо вже добитися дві тисячі сто підписників наконец-то. Потому що це наша нова ціль. Нова ціль це наша. Да. І нам треба зробити три тисячі, нам треба зробити три тисячі. Це наша вже нова ціль, яку нам треба вже побороти. У нас вже є дві тисячі. У нас вже є дві тисячі. У нас зараз дві тисячі сімдесят дев'ять підписників. Так, а... Виходимо отсюда, всі виходимо, виходимо. Капець, блін, люди хайпаться тут. Підпишіться. Підпишіться, П Ж. Замічу кожного. Замічу кожного. Так напиши, будь ласка, ще один раз нікнейм. Все, заходь. Ти, блін, блін, тут сам ти, блін, задолбав уже. Пусть сам, блін, играє. Быстренько, быстренько, заходим, ну швиденько, ну і це ж пацан, блін, він заходить. Всі ж люблять, блін, гра з рандомними. Ну давайте на четверо создамо. Якимсь непонятним челом. Ну давайте з якимось непонятним челом будемо грати. Я даже не знаю, як його звуть даже цього чела. Чел, от, от. Як тебе звуть вообще, чел? От я не знаю. Подивимося, як тебе звуть. Челик. Я даже не знаю, як його звуть. Подивимося. Так, ну то, наверное, то ми його, друзі, ми його не будемо приймати, тому що це ж наш же все-таки підписник. Я не знаю, що це вообще за людина. Я вообще не знаю. Качу, не можна на кнопочку нажимать, а просто стикать по экрану.
О. О, кажется, в мене ідея в мене є, як підписників можна прибавити. Точно, точно. Точно, у мене ж ідея є. Так. Це. Так, хто грає Grow a Garden? Garden. Так. Grow a Garden. Підписка. Е, дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Вподобайка. Голосуємо, хто за Grow a Garden, підписка, а нам ж треба подивитися, скільки відсотків підписалося, там вподобайки поставили. А, все настрою. О, за дев'яносто дев'ять ночей поки. Голос. М, Да, всі ставлять дев'яносто дев'ять ночей, потому що всі деякі підписатися не хотять. Так, ну, так. Вот, тут, ну, это вот так вот.
Так. І отак. Отак. Все, ну, ну. Що, я, чесно, я голосував би теж за подобайку, потому что, потому що я граю м, в дев'яносто дев'ять ночей. Якщо я грав би в Grow a Garden, то я проголосував би за підписочку, конечно, потому що, ну, я думаю, що всі вибрали, конечно, Grow a Garden. Ну, Grow a Garden я граю, я граю дуже рідко, но я в нього вообще не хочу я в нього грати, Grow a Garden, це сад вирощувати, тому що скучно цей сад вирощувати. Того ось меха сьогодні привів. Е, значить, нам треба добути їжу.